Виползай! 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 Виползай, випалцай! Без автомат! Бестро! Перший раз ми зайшли в кліщівку на оборону. Було тяжковато трохи. Альтерірія працювала. Потім якось воно все стихло. Стало краще. Дойшли до... ...погрібок, коротше. Кинули туди, гра... Кинули туди гранату, вони там ай-яй-яй, ай, ай, там своє, там, не стріляй, не вбивай. Як всі давних фраза, така вона мене вбиває, я, я ні в кого не стріляв, я нікого не вбивав. Так бля да. що ж ти тут тоді робиш, якщо ти. основно ми їх витягували, так? Ми їх витягували. Вони було підвал? таке, що ми з одного підвалчика, невеличкого, навіть, можна так сказати, витягували шість пік. Вісім. Вісім, так? Я вісім. помиляюсь, вісім. От ми йдемо штурмувати, їх привезли, вони сиділи там. От я розмовляв з ними. Вони кажуть, чотири сутки вже. І вони туди не вилазять. Все, ми зайшли, гранату кинули. Вони там сидять, вони не вилазять. Вони без мотивації, чого, чого їх туди привезли і для якої цілі вони самі теж не знають. А може знають, тільки не говорять. Як. Е, є такі, що хочуть здаватися, ну бояться. От коли їх береш в полон. Вони постійно говорять, що ми не знаємо, чого ми тут. Нам сказали, ми приїхали, що приїхали, теж ніхто нічого не говорить. Ну, е, ну, емоції переповнюють тоді, коли так. Да, коли коли ти зробиш свою задачу, коли в тебе немає ні двохсотих, ні трьохсотих, і ще ти возьмеш за 3-4, хоча б навіть два півра, це ну, мотивація, звісно, хороша. І не тільки для себе, мені кажеться, і для твоїх побратимів, які дивляться на твої дії. Всі хлопці мотивовані, всі знають, що вони роблять, куди вони йдуть і що мають робити. І що там твориться? Найкраще да. да, вийти живим, здоровим. І щоб вся команда, яка заходить, виходить, щоб були цілі. До кінця, поки вони да, будемо відпрацьовувати, забирати з землі. До побєдного. Ми всі одинакові, ми робимо одну роботу. Так що... Значив би повністю всю роту від першого до крайнього солдата, який виконував завдання, тому що звернути увагу, що... Тільки той, хто безпосередньо брав участь в цій задачі, знає ціну цього населеного пункту. Все безпосередньо через кров, пот, е... на жаль, через поранених, на жаль, через втрати під час виконання бойового завдання в населеному пункті Кліщівка У мене загинуло два військожбовці в роті. Загинуло смертю хоробрих безпосередньо при виконанні бойового завдання.